У нас є трек по спеціальному трибуналу. Зараз приймаються остаточні рішення про те, що трибунал буде розміщуватися в Гаазі, і починаючи вже з наступного року будуть впроваджені практичні заходи, практичні кроки для, власне, організації створення цього трибуналу. У нас ціль, щоб він запрацював в 2027 році. Тому у нас от є рік для того, щоб організувати будівлю, набрати персонал, суддів, прокурорів, секретаріат, обрати президента трибуналу. Ну, тобто це вже йде практична імплементація рішення політичні, юридичні прийняті. Те ж саме з компенсаційною комісією, завершена робота над відкритою конвенцією про створення компенсаційної комісії. Ми вчора отримали рішення Комітету міністрів Ради Європи про цю комісію, надання згоди на створення цієї комісії, і такий політичне ухвалення цього рішення відбудеться 15-16 грудня цього року. З наступного року теж практична імплементація. Ну і, звісно, питання російських активів, які є допоки найскладнішим. Ми маємо проміжне, надіємось отримати проміжне рішення про репараційний кредит, який нам дуже потрібний насправді для 26-27 років. Питання доступу до самих грошей, до всієї суми грошей поки ще дискусії тривають, але, як я сьогодні вже сказала, юридичні механізми напрацьовуються, тому рано чи пізно це рішення теж буде прийнято.